Із приходом аномального тепла захисники на передовій починають стикатися із засиллям комарів. Тому, аби полегшити їм службу, волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» почали сезон із пошиття спеціальних сіток від комарів. Вони говорять, їх потрібно одягати на головний убір. Вони чудово захищають обличчя та шию.
Третю весну і літо у нас є запити на, не тільки на засоби від комарів, а ще і на ось такі, ну, як кажуть, це вже наше ноу-хау. Дівчата придумали ще у перший рік війни, у дві тисячі двадцять другому році, ось такі маскувальні сітки, які одягають хлопці на свої панамки або на свої там, ну, кепки або що.
Головне завдання такого захисту – комфорт бійців та їх захист від кровопивць.
Дуже багато відгуків таких схвальних, тому що коли хлопці сидять у зарослях біля болот, біль, на лугах, то дуже багато комарів. І от сказали, що дійсно оце ваше, каже, ноу-хау нас дуже і дуже рятує.
Захисні сітки від комарів отримують захисники, які перебувають на різних напрямках фронту.
Якщо хтось чує або хтось своїм рідним, то можете прийти, взяти у нас і відіслати своїм, своїм рідним для того, щоб трошечки полегшити їхню, їхню, як кажуть, службу.
Крім цього, волонтери вже розпочали готувати спеціальні великодні кошики для благодійної лотереї, яку планують провести на початку травня.
Як завжди, будемо визначати переможця. Ось у нас буде двадцять, поки що ми приготували таких великодніх кошиків.